Якщо треба захистити невеликі літієві батареї, ну такі як для самоката, для велосипеда, ну, само собою павербанки, то ми радимо такі от вогнегасники пінні для гасіння літієвих батарей. У нас є шість кілограмів, є дев'ять кілограмів. Тобто дев'ять це, ну, більш таки потужно, шість кілограмів ми випробували, в принципі, батарею від самоката електро він здатний загасити. Зразу скажу, що питання, коли там кажуть, там в мене п'ятнадцять кіловат батарея, ні, ну, ну це ні, тому що він не загасить таку. Їх може треба буде там три, чотири, може два, не знаю. Ми такі потужності не випробували. Взагалі виробник це не наше, це ми імпортуємо. Виробник каже, що він здатен загасити батарею три з половиною кіловати. Е, ну, це ж все одно не п'ятнадцять. Тобто рахуйте, їх тоді треба п'ять і безперервно їх треба гасити, гасити, тому що літій дуже, дуже круто горить, дуже висока температура. Тому, тому кому такі потрібні вогнегасники для літія, звертайтеся, шість і дев'ять кілограм, у нас все є.